Інфрачервоний прожектор модель V L C тридцять дванадцять I R, кут свічення шістдесят градусів, приблизна дальність свічення сто двадцять метрів. Інфрачервоний прожектор модель V L C тридцять дванадцять I R, кут свічення дев'яносто градусів, дальність свічення сто метрів. Інфрачервоний прожектор модель V L C п'ятнадцять дванадцять I R, кут свічення шістдесят градусів, дальність свічення вісімдесят метрів. Інфрачервоний прожектор модель V L C п'ятнадцять дванадцять I R, кут свічення дев'яносто градусів, дальність свічення сімдесят метрів. Інфрачервоний прожектор модель V L C нуль дев'ять дванадцять I R, кут свічення шістдесят градусів, дальність свічення п'ятдесят метрів. Інфрачервоний прожектор V L C нуль дев'ять дванадцять I R, кут свічення дев'яносто градусів, дальність свічення сорок метрів.